Наші вечорниці, де найкращі дівиці, велком нашій хаті, в Україні раді.
Добрий день, everybody, друзі! Всім привіт! Мене звати Skylerr, і сьогодні у мене для вас багато цікавеньких новин. Вмощуйтеся зручніше, бо зараз таке вам розкажу. Ну що, ви готові поринути у світ українського шоу-бізнесу? Бо я там знайшла багато підводних камінчиків. Ох, і сім'я Тищенків останні місяці відбивається від атаки хейтерів та коментаторів. Тож дружина Миколи Тищенка та бізнес-леді Алла Барановська вперше показала, куди пішла вчитися захищати себе. Вона вирішила опанувати нове вміння. Стережіться, друзі, адже в руках у столичної красуні справжній пістолет. Алла пішла вчитися стріляти і розповіла, що буде практикуватися, опановувати таке мистецтво тричі на тиждень. З такими успіхами Алла зможе постояти не тільки за себе, але ще й за любителя Таїланду та свого коханого чоловіка. Тож, друзі, тепер перед тим, як написати їхній сім'ї злісний коментар, добряче подумайте, бо я вас попередила. Велике повернення! Екс-радник Офісу президента Олексій Арестович показав зухвале селфі в ліфті. Ну, просто погляньте на цього харизматичного чоловіка, більше схожого на Термінатора. На фото був неоднозначний надпис I'll be back, що означає «я повертаюся». Тож, можливо, зовсім скоро ми дізнаємося нові подробиці кар'єрних вершин пана Заспокійливого. Тож, друзі, просто зараз підписуйтеся на YouTube канал Люкс еф ем, ставте вподобайку і дзвіночок, аби не пропустити, коли я буду розповідати вам, куди і як повертається Арестович. Українка Вікторія Апанасенко перемогла у конкурсі національних костюмів на Міс Всесвіт. Друзі, це ж дуже крута новина, адже вперше в історії цього конкурсу Україна перемогла у номінації «Національний костюм». Хоча по-іншому і не могло бути, ви ж просто подивіться на цей неймовірний витвір мистецтва. Костюм називається «Воїни світла». Він символізує боротьбу нашої нації з пітьмою та оберігає, наче войовничий архангел Михаїл, що захищає Україну з мечем. У руках Вікторії була зброя, її тіло в обладунках. Водночас вона несла світло через темряву, що прийшла на наші землі з агресором. Цей національний костюм створила українська дизайнерка Леся Патока. Вона раніше працювала зі створеннями сценічних образів таких артистів, як Онука, Джамала, Бумбокс, Піанобой, Сергій Бабкін, Оля Полякова та інші. До речі, додам, що раніше Вікторія Апанасенко продала крила з національного костюма на благодійному аукціоні. Ці кошти пожертвують на протези та лікування для воїнів зе ес у. Їй вдалося зібрати десять тисяч сто доларів. Пишаюся нашими талановитими українцями.
Як завжди, у мене для вас є пікантні новини. Співачка MamaRika зізналася, що, можливо, наважилася б на операцію зі зміни грудей. Про це в неї запитали в Instagram Stories, і артистка зізналася, що її груди і справді деформувалися за час грудного вигодовування. А воно, на хвилиночку, було майже півтора роки. Втім, спершу вона хотіла б зайнятися спортом та користуватись спеціальними кремами, але не виключає, що задумується і над пластикою. От мені, наприклад, теж приписують пластику грудей. Кажуть, що в мене дуже класний зірковий хірург. Друзі, напишіть ви в коментарях, як ставитесь до пластичних операцій. Ох, друзі, як багато сімей розлучила ця клята війна, і тільки справжні почуття пройшли перевірку часом, стресом та відстанню. І серед таких щасливчиків лідер гурту «Без обмежень» Сергій Танчинець. Вже за лічені дні він нарешті зустрінеться зі своєю родиною, з якою бачиться вкрай рідко, адже його дружина Ганна з дітьми майже від самого початку повномасштабного вторгнення разом з дітьми у Токіо. Музикант зізнається, що за цей рік він провів мало часу з сім'єю, проте кожен такий момент дуже цінний. З початку війни вони бачилися тричі, але саме з моменту від'їзду родини до Японії всього двічі. За півроку сім'я побачилася у Японії. Сергій зіграв там акустичний концерт для української діаспори, щоб зібрати кошти на дрони та авто для зе ес у. А втретє його рідні прилетіли в Україну на новорічні свята. Коли сім'я переходила кордон пішки, оцей момент прощання, коли вони озиралися на мене, а я на них, був дуже болючим. Це, направду, був один з найважчих моментів для мене, відверто розповів Сергій. Дружина музиканта каже, що їхня родина звикла до стосунків на відстані, адже вони часто це переживали через гастрольні тури співака. На її думку, саме завдяки цьому за чотирнадцять років спільного шлюбу вогник між ними не згас, а навпаки стає дедалі сильнішим. Друзі, напишіть в коментарях, як війна вплинула на ваші стосунки з другою половинкою. Мені буде дуже цікаво почитати. Відстань розлучила і Володимира Остапчука з найдорожчим, що є в нього в житті, з його малечею. Зараз його дев'ятирічна Емілія та чотирирічний Еван перебувають разом з мамою у Канаді, тож бачитись у нього зі своїми дітьми змоги немає. Днями шоумен розповів у себе в Instagram Stories про те, що дуже сумує за ними і, на щастя, мав хоча б один раз побачитись за рік вживу. Та не треба сумувати, можливо, зовсім скоро у пана Вови буде поповнення у родині з його новою двадцятидвохрічною обраницею, з якою вони, ймовірно, вже навіть одружилися. Як тільки дізнаюся про це, відразу вам розкажу, тож підписуйтеся на канал, аби не пропустити.
А от блогерка та журналістка Раміна зізналася, що вони разом з коханим Євгеном Проніним вирішили скасувати та відкласти своє весілля на невизначений термін. Скоро мине вже два роки з моменту, як Раміна заручилася зі своїм хлопцем на Мальдівах, та от одягнути весільну сукню вона не встигла, адже розпочалася повномасштабна війна. Закохані вважають, що будь-які святкування зараз не на часі. Також пара наразі не думає про дітей, їм комфортно бути удвох. Єдине, про що Євген дорікає нареченій, її постійна робота. Друзі, а що ви думаєте про святкування весілля під час війни? За чи проти? Залишайте свої думки в коментарях. Олег Скрипка виправдався за слова про патріотичний цинізм в бік Наді Дорофєєвої. Раніше співак заявляв, що його дратують артисти, які після двадцять четвертого лютого перевзулися в патріотів, зокрема Надя Дорофєєва. Тепер же музикант сказав, що його слова перекрутили, аби створити скандал між українськими артистами. Все це, вважає Скрипка, діло рук пропагандистів Кремля. За його словами, це кремлівський вкид, щоб посварити українських музикантів між собою. Він додав, що з ним це відбувається не вперше. Друзі, а ви вірите у такі слова музиканта, чи все ж таки він вирішив таким чином просто виправдатися? Даша Квіткова прокоментувала, чи розлучилася офіційно з Нікітою Добриніним. Про це вона написала в себе в сторіс. Довгий час прихильники пари сподівалися, що вони просто тимчасово розійшлися. Можливо, сімейна криза і є шанс на примирення. Втім, хоч надія і помирає останньою, схоже, що тут вона остаточно пішла у кращий світ. Квіткова зізналася, що вони з Добриніним перебувають на стадії розлучення. На моїй правій руці вже давно немає обручок з весілля. Розлучення триває, ми в процесі, чекаємо суду, коротко розповіла Даша. І наостанок поділюся новиною, яка особисто мене дуже порадувала. Монатік спробував дати нове звучання своєму хіту «Увліуфт» «Упали в любовь и ударились танцы». Він спробував перекласти свій трек з російської на українську мову. Раніше Монатік говорив, що не збирається займатися перекладом старих пісень, адже хотів зберегти емоції, які були під час його написання. Втім, днями поділився в Інстаграм уривком «Увліуфт» українською.
Били пам'ять, забували піднять, та могли зам'яти, що ранить нас, там були хвилі дикі.
Буду тобою пити я.
Не знаю, особисто мені дуже сподобалось, як звучить Увліуфт українською, тому дуже чекаю нові пісні Монатіка і старі хіти у новому звучанні. Друзі, ну на сьогодні це все. Я пішла далі збирати плоди з шоу-бізнесового городу і буду вас пригощати найсмачнішим. З вами була Skylerr, і не забудьте підписатися. Я вас дуже-дуже люблю.
Наші вечорниці для найкращої дівиці.